На полицях простору була знайдена класна пудра без тальку. Це рисова пудра, вона розсипчата, вона прозора. Під очі я її не наношу, а от на решту обличчя це прям те, що треба. Вона зовсім трошечки висвітлює. Наношу пудру в техніці бейкінг, тому може здатися, що це якось занадто багато. Це матуюча пудра, але мені подобається, що вона не виглядає як борошно на обличчі. Ну, давайте чесно, як для матуючої матової пудри вона виглядає ну дуже непогано. Для жирної шкіри вона підходить ідеально, але я думаю, що і сухошкірі також її зацінять, тому що вона тоненька, не відчувається на обличчі, у неї доволі дрібний помол, і знаєте, от дійсно немає відчуття перепудреності. А ще вона візуально приховує пори, при цьому не забиває їх, і обличчя з цією пудрою не виглядає сухим і якимось неживим. І це рисова пудра від Wibo.